Добрий день всім присутнім. Відбувається зараз комісія з питань економіки, бюджету і фінансів. Присутніх троє з чотирьох, кворум є, можемо розпочинати. Є чотири питання на порядок комісії. Перше питання. Перше секретарем пропозиція Сергій Ткач секретар.
Е, Сергій є е, секретарем.
Про внесення змін до селищної цільових програм на двадцять п'ятий рік. Так, Марія Василівна, будь ласка.
Перше питання?
Так, про внесення змін до селищної цільових програм.
Я не було помилки.
Добре, про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади.
Угу. Доповідати?
Та так вже нема часу, ну, так може бери такі цифри.
Дивіться, там є до членів комісії, просто можете дивитися, хто бачив. Є перевиконання бюджету в сумі три мільйони сімсот дев'яносто п'ять тисяч. Не буду перераховувати, звідки перевиконання. В пропозиції є на розподіл. Співфінансування до виплат заробітної плати координатора активної партії локації здоров'я України двадцять чотири тисячі. Якщо у когось є питання, зауваження, кажіть. Якщо ні, то зараз йдемо, значить, просто оплата електроенергії З Д О Івано-Франківської селищної ради п'ятдесят тисяч. Придбання ноутбука та принтера для центру позашкільної освіти п'ятдесят п'ять тисяч, для оплати інтернету закладів освіти дев'ять тисяч, видатки на проведення заходу Дня захисту дітей сто тисяч гривень, послуги з послугання автомобільним транспортом для організації заходу оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки сорок тисяч, видатки на надбавку до посадових окладів працівників за складність та напруженість у роботі та нарахування за надбавку до посадових окладів працівників за складність та напруженість у роботі п'ятсот тисяч, то лікарня.
Лікарні, так.
Придбання токенів на виготовлення печаток для старостинських округів двадцять шість тисяч, оплата за електроенергію сто тисяч, послуги для вузлу е, доступу до Єдиного державного демографічного реєстру України від ЦНАПу двісті п'ятдесят тисяч, послуга з виготовлення технічних інвентаризаційних лінійок об'єктів дев'яносто дев'ять тисяч, е, видатки К П «Благоустрій Янін», гідранти. Якісь гідранти будуть ставити, роблять воду, двісті тисяч.
Так.
Нове будівництво водопроводу по вулиці Коновальця, Євгена, Роксолани, Польова, селі Паланки, коригування сорок тисяч. Нове будівництво водопроводу по вулиці Польова від сімнадцяти до п'ятдесяти чотирьох Паланки, селищної ради експертиза, в тому числі П К Д та експертиза дев'яносто тисяч. Капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена в селі Воронці Івано-Франківської селищної ради плюс П К Д двісті шість тисяч. Капітальний ремонт дороги по вулиці Центральна Мальчиці Івано-Франківської селищної ради один мільйон. То є те, що вже зроблено, якісь
Так, то що зроблено?
Так.
Зроблено робіт на дев'ять мільйонів, сім, шість, там біля семи було при плануванні бюджету, і щоб доробити, треба було ще два мільйони.
заборгованість, так? Ще два, там ми даємо поки що мільйон, так?
Поки мільйон.
Ну, цей мільйон будемо виділяти на наступну сесію, при наступній комісії.
Ну, а чи то так мільйон? Ну, як у нас мільйон?
У нас є е, інші.
Зауваження, так? Давайте йдемо далі, то поки що, поки що Ми лишаємо.
Так, це як зауваження, так. Прошу пропустити.
Капітальний ремонт фасаду з утепленням стін з метою енергозбереження будівлі терапевтичного відділення. Дали триста шістдесят п'ять тисяч коригування. То то, що по лікарні закінчення.
То якраз то на завершення, завершення.
Так, дуже просимо, щоб за- завершити.
Надання іншої субвенції з місцевого бюджету до бюджету Яворівської міської ради інклюзивний ресурсний центр двісті шістдесят п'ять тисяч.
Так,
Наші діти там навчаються і нашої громади, і Яворівська міська рада.
та це не все, це, є- це, є- це тільки інклюзивно-ресурсний центр, але є ж, а є ще е,
А ще є?
Музична школа.
музична школа і школа мистецтв.
То то саме. То те саме.
То то саме, так?
Це одне й те саме.
Так. Це вже на наступний раз для, та, для поки що тільки субвенцію інклюзивну.
То ми тільки даємо для поки що двісті шістдесят п'ять. Добре. Субвенція до обласного бюджету Львівської області на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в межах населених пунктів на території Івано-Франківської селищної ради. двісті двадцять п'ять тисяч. Організація безпеки дорожнього руху, встановлення дорожніх знаків.
Та, то є початок, кінець населеного пункту, що буде фінансувати за рахунок обласної встановлення, бо почалася війна, познімали і, не- і треба відновити, бо є
Угу. Зрозуміло.
Ясно, добре, далі.
проблеми.
Кошти на оплату заробітної плати служби у справах дітей сто п'ятдесят тисяч.
Ну та, тому що при формуванні бюджету ми врахували їхні, їхній кошторис минулого року, а під час року вони прийняли ще одну людину і їм так не вистачає трошки.
Добре, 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 йдемо далі. Нове будівництво водопровідної мережі по вулиці Садова. Вулиця Зелена в селі Ямельня, двісті вісімдесят тисяч.
Це ми одночасно е, зменшуємо і на другий об'єкт збільшуємо.
Ага.
Ні, ну там двісті є, ну та, там та, двісті ще додатково, та.
Ну і тут даємо двісті вісімдесят. Субвенція для виплати заробітної плати з координатора активні парки локації здоров'я України сімдесят тисяч двісті
То ми
Це є субвенція з
сімдесят дев'ять.
приймаємо.
державного бюджету.
То ми
Добре.
Так.
приймаємо і що там співфінансування треба двадцять три тисячі.
Там є, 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 включено.
Капітальний ремонт, тут же перед тим було, ми говорили.
Так.
Капітальний ремонт, тепер перерозподіл. Капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена, Садова, Ямельня. Знімає мільйон, даємо на нове будівництво водопровідної мережі.
Так, це
Капітальний ремонт дороги по вулиці Садова, дороги то Велике Поле, вісімсот тисяч знімаємо. І даємо на капітальний ремонт котельні в Великопільському З С О шістсот шість тисяч гривень.
так.
І придбання матеріалів для огорожі кладовища село Велике Поле. Так, дивіться, була пропозиція, чому е, ми на попередній комісії пообіцяли і сказали, що ми на наступній комісії дамо кошти на двісті тисяч гривень. Е, це програма Яворівської з іграшки. Е, я зараз скажу, і члени комісії можете щось додати, забрати. п'ятсот тисяч гривень це на програму, е, як правильно називається, Івано-Франківського футболу, спорту, Івано-Франківської У Т Асоціації спорту, п'ятсот тисяч.
Є. Так.
Там є шість команд, район, п'ять команд районних, шість і одна команда на обласна.
Ні, ні, то що тепер останнє.
Тут представляти.
А двісті на яворівську іграшку?
Так.
Угу.
двісті тисяч гривень на е, огорожу стадіону в Бірках. Тоді у нас було три пропозиції. То є дев'ятсот тисяч гривень. І ще е, є пропозиція одна додати, бо приходили мешканці і батьки е, дітей, які тренуються і грають в футбол на центральному стадіоні в Янові. І там також є проблема, немає передньої огорожі, і це може призвести до аварійної ситуації. Теж хоча б сто тисяч гривень, щоб закупити, а комунальне, щоб вклало. У них там частково якісь є залишки е, сітки, може треба докупити. сто тисяч гривень. І тут та, і той мільйон з, з е, є пропозиція, е, мільйон з, е, зараз точно зачитаю вам, капітальний ремонт дороги по вулиці Центральне село Мальчиці зняти, а дати на те, що запропоновані вище сказані пропозиції.
Стадіон, стадіону, так? Можна ще раз повторити?
Зняти
Ну,
Зняти з Мальчиці,
один мільйон з Мальчиць, а
знаю, так.
даємо
спрямувати двісті тисяч Яворівська іграшка, п'ятсот тисяч програма по
Ну.
програму спорту,
спорту, двісті тисяч огорожа села Бірки стадіон і сто тисяч на огорожу
Угу.
то комунальне.
тильної, не тильної, передньої, не селищного стадіону, то ка пе «Благоустрій».
Так. Є пропозиція така. Добре. Тоді ставлю питання на голосування.
Перше, що зняти, що виключити.
Ні, перше, перше технічне. Виключаємо один мільйон три за і включаємо чотири пропозиції, що не були сказані. Яворівська забалка двісті тисяч, п'ятсот тисяч на спорт в громаді, двісті тисяч на огорожу в Бірках і сто тисяч на огорожу Івана Франка на центральному стадіону.
Всього.
Технічно. Тепер в цілому ставлю питання на голосування про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Поіменно.
Поіменне голосування прошу провести.
Баландюк Юрій.
За.
Марків Андрій.
За.
Трач Сергій за.
Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до селищної цільової програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, відповідно цих змін, які є передбачені в бюджеті, вносяться зміни до таких програм. Внести зміни до програми будівництва, реконструкції, ремонту, утримання доріг місцевого значення, також капітального та поточного ремонту. Е, вносяться зміни до програм.
Ну, я перепрошую, то всі ті цифри, які є, просто вносяться в програму зміни.
Так, так, так.
Жодних там інших немає.
Я оголошу це на...
Добре.
А ну тоді треба доповнити.
Прошу.
Тоді треба доповнити, так?
Та, звичайно, якщо ми...
Марія Василівна запропонувала е, пропозиції виконкому до бюджету.
Так, ми зараз доповняємо.
Вона, Марія Василівна зараз пропонує проект рішення про внесення змін до селищних цільових програм. Той, що відповідав тому. Відповідно, значить, якщо були запропоновані
Треба вносити зміни.
Зміни до бюджету.
комісії, ви пропонуєте технічно доповнити ще ті програми, які ви доповнили отими цифрами.
Так, прошу технічно програми внести.
Програму змін технічно.
Та, та, вносить.
Перше ставлю технічно внести зміни в програму.
Так, дивіться, які нам треба буде внести зміни до програми.
Маєте з дорогами.
Яворівська іграшка. Вносимо зміни до програми.
Вносимо зміни технічно. Три за.
Вносимо зміни до Програма футболу.
Друге по спорту, друге футбол. Зміни технічні до програми.
Е, І також вносимо зміни до програми ка пе «Благоустрій Янів». Трьох програм.
А може
Хто за те? Прошу.
А воно піде разом, все піде.
з ким?
Ну, буде програма благоустрій.
А.
Ні, благоустрій у нас тут є Янів, просто доповнити ще де ми.
Ну, то його не потрібно, просто доповнюємо
Ні, ні, нема.
Доповнити.
цифрами.
Доповнити, так, так.
А то, що мальчиці ми додали, там не треба нічого змінювати?
Е, Марія Васильівна, а я то мальчик вийшов, забрав той мільйон, що не пішов на
Мальчиці програма дорога.
Так, так.
виконкомі. А чому?
Дивіться, бо попередньої комісії, е, у нас була комісія, потрібно було виділити кошти, теж їх не було, ми закривали, збирали кошти на зарпла-, на зарплати, на надбавки, і ми пообіцяли всім, хто були присутні, що ми на наступній комісії виділяємо першочергово кошти. Ми прийшли на комісію, ознайомилися, цього не було, тому внести зміни. Ця робота зроблена, борг висить. Я думаю, що на наступній позачерговій чи черговій сесії будуть кошти в червні місяці чи коли, і ми передбачимо всі кошти.
Липня. Тому що ми враховуємо надходження травня.
Діло в тому, будуть кошти, там боргу два мільйони, так?
Так.
Три.
І, і ну, якраз тої комісії мільйон, я би просив, що дали і на слідуючу, а що на червень місяць буде запасу десять мільйонів, що мені дасте зразу два мільйони на Мальчик. Я, я би просив, щоб комісія дала по якось поетапно, того разу мільйон погасити, другий раз, е, я вибачаюсь.
Дивіться, ми виконали, дивіться. Дякую.
І ще не дороблено шістсот метрів дороги, там треба ще чотири мільйони. Е, ну, поки не буде погашена заборгованість, ніхто навіть не буде про тих шістсот метрів говорити. Так? Дорогу я би просив, щоб таки закінчити чи зараз на осінь, чи на слідуючий рік тих шістсот метрів, а зараз я би просив погасити заборгованість, ту, яка є. Зараз мільйон, на слідуючий раз мільйон, і тоді десь можна людям щось казати, говорити, і люди будуть мали надію, що буде дорога дороблена.
Дивіться. Дякую. Ми вас почули, але ми вже прийняли рішення комісії. Ставлю питання по внесенню змін до селищних цільових програм на двадцять п'ятий рік в цілому. Хто за те, прошу провести поіменне голосування.
Баландюх Юрій.
За.
Марків Андрій.
За.
Трач Сергій за.
Про затвердження П К Д нове будівництво водопровідної мережі по вулиці Садова, вулиці Зелена в селі Ямельня. В селі Ямельня.
Так, є е, звіт, є, ми кидали вам е, е, зведені е, чотири мільйони триста вісімдесят нуль сімнадцять.
Є звіт експерт. Так, є, ми тут члени комісії бачили. Ставлю питання на голосування про затвердження П К Д нове будівництво водопровідної мережі по вулиці Садова, Зелена в селі Ямельнях.
Баландюх Юрій.
За.
Марків Андрій.
За.
Трач Сергій за.
Наступне питання. Про затвердження П К Д, капітальний ремонт фасаду з утепленням стін з метою енергозбереження будівлі терапевтичного відділення літера Б з адресою коригування. Львівська область, Львівський район, Івано-Франкове, коригування.
два мільйони сорок три тисячі двісті п'ятнадцять гривень.
Ну, але там є за фактом виконані роботи, там всього-навсього залишається якихось чотириста тисяч, так, Роман, якщо я не помиляюсь?
Так.
Скажіть, будь ласка.
триста шістдесят.
триста. Тобто є об'єкт на два
Ну, триста шістдесят тисяч ми ще маємо.
Так.
мільйони сорок тисяч,
Це
Ще вісім
а
загальний?
і вісім додаток.
недостатньо те, що ми сьогодні передбачали триста шістдесят тисяч.
триста шістдесят тисяч.
Добре. І ми ставимо на голосування про затвердження П К Д коригування, те, що було сказано. Хто за те?
Баландюх Юрій.
За.
Марків Андрій.
За.
Трач Сергій за.
Дякую. В різному нема. Є одна пропозиція, якщо можна до протоколу дописати, щоб на наступ... У мене така, чи підтримує члени комісії, на наступній черговій сесії, е, щоб прозвіту- прозвітувалися е, наші юридичні е, структурні підрозділи відділу освіти. І в мене ще було побажання, я не знаю, чи то можна, щоб тут в членів комісії до відділу Ж К Г. Чи за свою діяльність за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік.
По чому прозвітувалися? По чому? двадцять п'ятий рік ще заскоро, а двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий.
Ну, то двадцять четвертий.
Тому що двадцять п'ятий тут.
Ну, і двадцять четвертий рік, попередній рік.
Добре, окей.
Все, все. Дякую. Комісія завершена. Всім дякую.
Комісія.